Як ви ставитесь до того, що зараз змінили назву і 8 травня вшановують День пам'яті та перемоги над нацизмом?
Я вважаю, що це чудова зміна, бо 9 травня було прив'язано, ми, батьки святкували це як День перемоги у Великій Вітчизняній. Друга, навіть зі школи більш пам'ятаю, що ми вчили початку як Вітчизняна війна велика була, а потім вже як Друга світова, бо більш за європейськими стандартами. Тобто Україна завжди відзначала це як Велика Вітчизняна. Я дуже рада, що ми відходимо від російських стандартів назв і таке інше, більш до українського, навіть до європейського, бо Друга світова – це Друга світова, а не тільки Велика Вітчизняна, і вона почалася раніше, ніж 41-й рік.
Добре.
З Кременчуцької газети нас цікавить, як ви ставитесь до того, що зараз змінили назву і вшановують День пам'яті та перемоги над нацизмом 8 травня?
Ну, ні, я навіть не в курсі, що змінили.
Угу. Тобто ви знаєте тільки про той факт, що 9 травня було Днем перемоги і все, так?
Так.
А про 8 травня ви не знали, не цікавились?
Ні, ні, навіть ні в інтернеті не бачив, не чув по радіо, ніде.
Мгм. Ви ставитесь до того, що тепер 8 травня відзначають День пам'яті та перемоги над нацизмом замість 9 травня як День перемоги?
На мою думку, краще, можливо, б зробили, назначили якусь іншу дату на, ну, якби даний захід або там пам'ять, оце все. От, а не саме 8 травня.
Можете сказати про зміну в назві і те, що тепер це так відзначається ця дата, а не Та.
Ви маєте в виду, що раніше називалась День перемоги у Великій Вітчизняній війні?
Угу, так.
Ну, як вам сказати? Моя особиста думка, що стара назва, ну, по-перше, вона не охоплювала того, що насамперед трапилось. Війна ж була світова, тому ця назва, яка зараз є, вона, на мою думку, більш правильна.
А як ви ставитеся до того, що змінили зараз назву і тепер це День пам'яті та перемоги над нацизмом?
Ви знаєте, я от як людина, ну, для мене це боляче. І як голова Ради ветеранів я все однак День перемоги хожу до своїх шановних людей. І ми святкуємо 9 травня. Тобто для тих людей, які це свято пам'ятають, воно буде навічно. Це не є ніякою трагедією, не є, це просто те, що є в людини в душі. Перейменували, тому що ще так весь мир в цей день святкує 8-го. Ну, ми вже теж не, скажімо, більше б горя не було.